Ну що ж, друзі, аромат дня, 31 грудня. І з самого ранку я сьогодні в Insolence від Guerlain, туалетна вода. І, можливо, для когось це дуже такий дивний вибір, але не для мене. Дуже давно його не носила, але сьогодні чисто інтуїтивно потягнулася в мене рука до цього аромату, бо все ж таки він запам'ятався для мене як життєрадісний, життєстверджуючий, святковий, урочистий, нарядний аромат посмішка, аромат свято. Отак я можу його назвати. Колись я його купила в ковідний рік, в той такий злополучний рік, коли ми всі з вами сиділи по хатах на карантині. І я купила його на сайті Notino, ще попередній флакон, і пам'ятаю, наскільки він мені тоді подобався. Я тоді робила добірку ароматів антидепресантів в той момент. І він був тоді в самих перших рядах в тій добірці, бо він мені тоді